І всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. До вашої уваги це Mercedes Vito. Vito Extra Long. Тобто не long, не короткий, а саме Extra Long. Чим саме найкраще люди полюбляють Extra Long? Бо якби тих 40 см, зачасту, коли сидять ззаді пасажири, потрібно щось в задній відсік щось положити, от їх не вистачає. По-друге, цей автомобіль м'якше. Ви їдете на далеку відстань і відпочиваєте. А ще коли, наприклад, двигун старішого зразка, на даний час це в нас 9 рік покупка, а 2007 року реєстрація. Так він приганявся. Такий колір морської волни. Автомобіль в рідній фарбі. Ззаді бачимо розпашонку, парктроніки, заведений двигун, 111 Vito, 100 кВт. Показую вам низи дверей, слабі місця цих автомобілів, дверні пройоми. Автомобіль повністю живий. Ззаді є у нас таке багажне відділення. Це сидять пасажири, два ряда сидінь, і от якраз багажне відділення щось положить. Ми сюди положили гуму. Висока посадка автомобіля, тобто пружини передні та задні не сівши, дверцята не торчать, корозії, ржавчини по автомобілю нема. Саме основне, що люди шукають, щоб автомобіль був живий. От я вам показую. Сидіння комфортні стоять, з ременями безпеки, з боковою підтримочкою ось такою. Освітлення зверху, потолочок акуратненький, не провисає. Все так строго, бачите, зроблено. Підножка не затерта. Спереді одиночки, два сидіння з підлокотниками. Механічна коробка передач, АРБ, керма, круїз, контроль. Підходимо до двигуна. 350 тисяч ріднього пробігу. Не демпфер, нічого не цокотить. Кришка, бачите, не ржава, капот сам. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням ПДВ. Продаж автомобіля в кредит, лізинг.
Є можливість варіантів обміну. За більш детальну інформацію телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Дякую всім підписникам, що підписуєтесь. От, і дивіться постійно у нас різноманітні автомобілі, вони оновлюються. Ми працюємо, допомагаємо також нашим військовим.